Так, ось що після ліквідації наслідків ракетного обстрілу зранку дев'ятнадцятого квітня у місті Дніпрі. Зараз оговтуємось і йдемо в свою квартиру е, дивитися, що, що там взагалі. Нам дозволили забрати якісь речі, а далі будемо думати, думати, куди і що переїжджати. Ось бачите, які наслідки. Дніпро тримається, Дніпро тримається. Хоча, скажу я вам, дуже важко це все бачити, де гуляють твої діти кожен день.
Ничего себе, как тут завалено.
Да, ну все бачите. Дивіться, що, що відбулося. Ось така фігня. І вхід, який був заблокований, щоб першочергово потрапити до метро. Тому ми зранку в обхід, я, я відео знімав, як ми в обхід йшли.
Кажется, новости снимать, там просто написано Т С Н.
Вон, подивіться, що коїться. Подивіться. Подивіться, що робиться, люди добрі. Гляньте, ось наша от хата. Наш вхід у під'їзд. Ось наш е, балкон. Ось, бачите. Так, зараз будемо заходити, щоб, щоб розуміли ситуацію навколо. Це я зранку знімав. Так, підіймаємось у під'їзді. Підіймаємось. Саме з цього місця ми зранку, я почав е, відео знімати. Ось, де ми вибігали з квартири. Ось, бачите, наша квартира, де ми живемо. Ось о, наслідки, що. Ось. Дивіться. Дивіться, що трапилось тут. В принципі, не самий гірший сценарій, але бачите, все винесло. Жити тут поки що неможливо. Ось все. Ось все. Так що, отакі от, отакі от діти в шоці. Що скажете?
Это ужасно.